Світ краси та догляду за тілом завдяки постійному розширенню косметичних засобів динамічно розвивається. Нові бренди, рецептури та різноманітні засоби з'являються щодня. У цьому бурхливому потоці важливо бути впевненим у безпечності косметичної продукції. Забезпечити безпеку продукції покликані вимоги нового технічного регламенту, які гармонізовані з законодавством ЄС та впроваджуються в Україні з 3 серпня 2024 року. Регламент покладає на виробників та імпортерів відповідальність щодо безпеки косметичних засобів, відповідно до яких необхідно здійснити оцінку безпеки та її нотифікацію на електронному порталі МОЗ. Запорукою безпеки мають стати впровадження на косметичних виробництвах вимог належної виробничої практики GMP та здійснення лабораторних випробувань, які підтвердять безпечність кожної рецептури. Зміна технологій, вдосконалення виробництва і рецептур, які будуть відповідати вимогам технічного регламенту, в перспективі полегшать вітчизняним виробникам експорт продукції до країн ЄС. Для цього кожна окрема рецептура косметичної продукції має пройти оцінку безпеки. Підтвердженням безпеки стане сформований звіт безпеки косметичного продукту з позитивним висновком експерта, який має відповідну освіту. Ви вже задаєтесь запитанням, як забезпечити оцінку безпечності та відповідність косметичної продукції вимогам регламенту? Курси «Оцінка безпеки косметичної продукції» – це ваш ключ до забезпечення відповідності безпечної косметичної продукції вимогам регламенту. Залишайтесь з нами до кінця ролика та дізнайтесь, як отримати персональну знижку на курс. Якщо ви технолог або менеджер з якості вітчизняного виробника, імпортер з великим асортиментом косметичної продукції або спеціаліст з профільною освітою, який прагне стати експертом з оцінки безпечності косметики, тоді саме для вас цей курс. Курси проведуть провідні європейські та вітчизняні експерти з безпеки косметичної продукції. Також будуть залучені представники регуляторних органів, які нададуть свої поради та відповіді на запитання щодо дотримання вимог технічного регламенту. Загальна тривалість курсу – 3 місяці. Один вебінар на тиждень тривалістю 1,5-2 години, а початок навчання вже в травні.
Навчання на курсі "Оцінка безпеки косметичної продукції" дає вам глибокі знання регуляторних вимог. Ви зможете вільно орієнтуватись у вимогах безпечності косметики. Практичні навички. Ви зможете самостійно готувати звіти з безпеки та нотифікувати продукцію. Впевненість. Ви будете чітко розуміти, як зробити вашу косметичну продукцію безпечною і конкурентоспроможною. Здійснюйте запис на курс "Оцінка безпеки косметичної продукції" прямо зараз. Знижку на курс ви знайдете в додатковому відео про безпечність та нотифікацію, яке закріплено в додатковій інформації нижче. Не пропустіть свій шанс скористатись знижкою під час реєстрації. Приєднуйтесь. Оцінка безпеки косметичної продукції – ваш шлях до успіху на ринку краси. Приєднуйтесь.